Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі сівалочка Нодет. Двохметрова. Сівалочку взяли 2 роки назад. В принципі, з маленькою проблемою. Зараз покажу, в чому суть, чого не люблять сівалочку Нодет. Проблема заключається в чому? В цих шайбочках. На даний момент, що в нас з цією сівалкою? От. Висівний всей, як ми бачимо, подався на максимум. І катушечки вискочили із шайбочок. От ці катушечки із шайбочками. Так, ідемо, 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 ідемо. Ай, і раз. І шайбочки тут нема. Поломало. Цю теж згризло. Щоб їх поміняти, ці шайбочки, потрібно розібрати повністю, зняти ящик, повністю розібрати цей висівний механізм. Знімається редуктор, знімається редуктор, витягується цей валт, усе тут на шплінтах, закидаються нові шайбочки. І так, а в принципі, ця сівалочка надійна. В нас вона анкерна. Мінус анкера в тому, що треба дуже-дуже добре підготовляти площу. А так, зразу йде з такими грибалочками, загрібує. Шайбочок я набрав. Шайбочки недорогі, вони я замовляв в інтернеті, чоловік робить на 3D принтері з Сумської області. Зараз покажу більш-менш. В процесі щось вам покажу роботи. Так, шайбочки зараз вам покажу. Коштували вони на сьогоднішній день 40 гривень. Отакі шайбочки замовив. Ще покажу суть в чому. Різниця у мене є заводська шайбочка. Вона йде отака. А напечатана вона йде трошки вдосконалена. Оці, як ми бачимо, трошки виступають. І цієї проблеми вже, я думаю, що не буде. Це заводський такий, така катушечка. Миші погризли. Теж замовляв в Сумах. Все, чекаю далі продовження відео.